Тому що витримати те, що треба реалізувати нам, на цій території виживе тільки любов. І, і, і наші з вами системи мислення на це здатні, на таку любов. Ми на таку любов здатні. І ця любов має прорости до себе, до всього, любов до життя. Ми маємо перестати бути толерантно транслюючими. Це стається в тілі спочатку, потім оці видохи нашого тіла, вони йдуть як, як, знаєте, як, як поршень, ніби світло отак от вижимається по поршнем, поршнем духу і зцілює регіональні слої території. Тобто кожна людина, яка повірила в свою силу і потенціал, хтось захотів заспівати зі сцени і пішов, це зробив. Оце і є дух спустився в матерію. Можливо, ви думали, що треба щось, я не знаю, що робити. Треба просто бути собою, просто робити те, що у вас найкраще виходить. Те, в що ви вірите, ви маєте творити, бути творцями, тому що на цій території накопичили протилежні поведінки.